Так, такий гарний сонячний день. Я вже другий раз виїхав із добривом на город. Мотоблоком, малим мотоблоком із переднім адаптером. За другим разом вже мусив кинути ланцюги. По траві у нас буксувало. Перший раз проїхало нормально, а другий раз, ну, набилося в протектор трави і воно вже буксувало. Так. Що тут цікавого? В принципі, про такі передні адаптери є дуже багато відео. Оце я адаптер зробив вже давніше. Є там в мене відео, як я пару років тому фрезував на ньому, тобто замість коліс задніх стояли фрези, ну, передні такі, як є, просто без того ящика. Ну. От з тим ящиком знімаю перше. Так, що тут цікавого? В принципі, ну, напевне, такого я не бачив в інтернеті, але рульове я зробив на тросиках. Ось, прошу. За один важіль причіплено трос через такий блочок. Пропустив його до вала, на якому рульове колесо. Скільки тут є? 11 разів я перемотав. І вернулося на друге колесо до цього важеля. Тут приварив таку шайбу, щоб воно не злітало вниз. Той тросик. Так, спереді також є поперечна тяга. За допомогою неї також можна регулювати розвал, вірніше сходження. Сходження коліс, розвал у мене не регулюється, він вже отут, ота труба приварена під якимось кутом, не пам'ятаю скільки я там, 5 градусів чи скільки там, чи 10, не знаю, не пам'ятаю. Так на око. Приварив один і другий, ну вони між собою одинакові. Той кут. В тій трубі є два підшипника, вісь, така шпилька була, чи то болт був, навіть не пам'ятаю, що то було, по-моєму, такий болт був. І тут приварено Кусок труби, так, тут болото не видно. А, може, тут краще. Кусок труби приварено до маточини від якоїсь іномарки передньопривідної. Ой. В принципі, тут у мене така була думка, але ще я її не реалізував, то може і потреби нема, що можна зробити і 4х4, тобто сюди вставити вал з одного боку і з другого боку через хрестовини. Ну, так якби карданний вал з одного боку хрестовини, з другого боку хрестовина. Тут посередині дати зірочку і ланцюг. У мене навіть була думка навіть якийсь велосипедний ланцюг кинути до редуктора, до задніх коліс. І так. Але тут потреби такої нема. Більше часу потрачу на те, щоб зробити, а такої потреби, я думаю, що тут немає. Так, ну тут такий ліричний відступ. Так, гальма як зроблені. Тут я приварив до цієї балки качання два рульові наконечники. Ну, самі пальчики я повибивав, повикидував. Тобто вийшло таке якби втулка. Оті рульові наконечники мають є в ролі втулок таких. Вставлена арматура. Напроти колеса приварені бляшки, які при притисканні до колеса воно гальмує. Так, з тамтого боку зараз покажу. Ось через таку тягу. Знову ж таки приварено кусок рульового наконечника. Тут цілий наконечник мається на увазі. До самого пальчика приварена тяга. І тут знову наконечник рульовий, приварена тяга. А щоб підігнати, то я просто підігнати, щоб довжину, я просто взяв і тут Зігнув так, як воно мені пасувало, щоб педало добре було під ногою. І працює так. Тут пружинка, щоб повертало назад це педало, коли я натискаю, то єдине що, коли повернуті колеса в напрямку їхати прямо, то при натисканні на гальма вони прижимаються, що ліве, що праве прижимають одинаково. Ну, коли повернуте колесо, вивернутий руль чи вліво, чи вправо, то одне колесо виходить за межі отої пластини і котре з одно не гальмує взагалі. Просто оця пластина буде гальмувати при повороті, а тут воно вже тільки половинку буде. Ну, чим більше буде вивернути колесо, то буде менше. Тобто при вивернутому кермі чи вліво, чи вправо буде гальмувати добре тільки котре з одне колесо. От. А коли воно буде вивернуте прямо, то вони гальмують два рази. Що ще? Щеплення. Я отаке зробив такий важіль також на ногу. Цей тросик заведений паралельно до того тросика і щеплення того мотоблочного. І там отим вушком воно зачеплено за пружину. Тобто вони одночасно працюють. Тобто я не від'єднюю цього щеплення, яке є на важелі, на рулі. Можу собі отак збоку їхати, ну, супроводжувати мотоблок і рукою вижимати щеплення, а можна вижимати ногою. В принципі, таке якби все. Більше таких особливостей нема. Роботу свою робить.
Чогось ще такого для вдосконалення не потребує. Пробую їхати і на тих малих колесах, що я придбав, ті безповітряні. Також їде. Єдине, що там вони у мене прикручені на ці на ступички, що на меншу колію, і трошки небезпечно їхати, бо щоб не перекинутися. А ті в мене довші. Так, ну і тут я зробив так якби розблокіратори. Тобто при повороті там одне колесо забігає собі і легше робити поворот. Ну і в принципі таке все. Значить, тут я підшипників ніяких не давав на ті розблокіратори, то просто є труба в трубі і приварений язички, вони зараз перекотилося, що не видно їх. А ось з того боку видно. Не знаю, як камера відтворить, але тобто на меншій трубі приварений такий виступ і кусочок арматури приварений на ту більшу трубу. І воно забігає, зачіпає, проходить там через, ну, не 180 градусів, а мінус товщина самої арматури. І то не 180, 360. Значить, тут не 360, тут, скажімо, тут буде десь, ну, хай буде 340 градусів. І воно заходить в зачеплення і вже колесо починає крутитися разом. Ну, в принципі, таке все. Так, під сідушкою ще маю ящик. В принципі, йдемо далі до роботи. Всім дякую.